Зрізала цибульку. Гляньте, скільки. Зараз прийду додому, це жовтеньке повибираю. От. І помию, положу сушить. Положу в сушилку сушить. Гляньте, яка красива, рівненька, вся гарненька. Хочу якось так помить. У друшляку буду так стоячи мить, тому що сушить я не буду її різати. Вона як висохне, буде ж така крихка, я її потім тако пороблю, щоб красива була приправа, знаєте. Да й отаке. Отаке початок є. Отут я її зрізала, бачите, оці три кущики раніше, то вони вже доростають. От, вже оцього першого різала. І он, дивіться, бачите, видно. Оце до цих опір я зрізала на салати, а сьогодні там зрізала. І отут ці теж, бачите, вже відростають. О, тут її можна буде 10 разів за літо зрізати.